Щодня і в різних напрямах нарощуються потужності Черкащини, як у цивільній, так і у військовій складові. Триває бойове злагодження новосформованого батальйону тероборони. Групірували броня Отут тільки закрита. Не треба отак боком вставати. Ось так стали і вперед. У складі БАТУ, як новобранці, так і досвідчені бійці проходять вогневу, тактичну, медичну та інші види підготовки. Саме головне готуються до участі в бойових діях, оскільки наші бійці беруть участь в тому числі на самому передку на Бахмутському напрямі. Думаю, що це надійна опора для їх ротації, для їх заміни. Це один із підрозділів територіальної оборони, а сформований він для того, щоб Захищати нашу Україну від того ворога, який сюди лізе. Ми от побудували такий полігон, де ведемо підготовку особового складу, щоб особовий склад, коли вже туди йшов, він був повністю підготовлений. Ми йдемо до стандартів НАТО, тому я передаю їм те, що я знаю. Я шість років служив за кордоном. Весь час на зв'язку з своїми побратимами, які наразі в гарячих точках, вони мені дзвонять весь час і кажуть, що є ось таке, є ось таке. Зверни увагу, зверни увагу, бо хлопці також переживають. Вони розуміють, що ці побратими їх будуть захищати, і вони зацікавлені, щоб люди виходили на нульовий рубеж як найбільше підготовлено. У кожного з бійців, які проходять зараз, бойове злагодження, своя історія. До війни я працював будівельником 24 лютого. Я записався в самооборону в територіальну добровольцем, і нас відправили до міста Попасна. Виконувати бойові завдання, там отримав поранення. Після того став стрій. Час бачать, що більша нагрузка старається донести все бійцям новобранців. Тактична медицина, підхід, відхід, зачистки. Тобто, ну все, що, скажем так, необхідно для того, щоб бійці зберігали своє життя. Черкащина продовжує нарощувати наші потужності, бойове злагодження. І готовність до застосування безпосередньо в бойових діях.